Ну що, сьогодні хочу показати cinema. Показати вам, як відпочивають, як відпочивають американці на вихідні. Зараз п'ятниця, тридцять перше травня, собственно говоря, вже вечір, сім годин, по-моєму, вечора, вже забувся скільки. От. І ось тут парковка велика. Це для тих, хто... Зараз я спробую так. Оп. Ні, це треба вище. М. Ось тут тільки починають сходитися кіно. Е, глядачі. Зліва ось тут бокс-офіс. Це білети купують. І рядом є різні фастфуди. От Maya Cinema, це є кінотеатр. До речі, цих кінотеатрів таких тут не один. Я як мінімум знаю інший в іншому місці, в іншій плазі, так сказати. От. Ну, це можна назвати плазами. Це дуже велика парковка і є різні бізнеси. От Valley Children Ice Center справа походу. Це, як по-нашому, льодовий майданчик. Крижаний, там, крижаний майданчик. Тобто на ковзанах катаються, грають в хокей. Я часто бачу, що тут діти з клюшками там, снарядження хокеїстів приїжджають. Ну от, от такий кінотеатр. От.
Я був здивований, що американці до сих пір ходять в кіно дивитися, в кінотеатри. Тобто кіно, звісно, я теж дивлюсь, але я дивлюсь по інтернету. От. Взагалі ось ця вулиця називається, я забувся, як вона під, під якоюсь назвою, під буквою якоюсь. От, зараз подивимося, що в нас далі тут є. І я хочу сьогодні ще піти, пройтись по іншій вулиці. Хоч і Q вулиця, на якій я звернув, тут рядом вона паралельно, вона теж хороша, але треба проїхати трошки. Бо це тільки початок даунтауна, і взагалі тут просто велика дуже парковка. І що велика, тому що я скажу, тут кінотеатр великий, багато місць і льодовий майданчик цей. Так, зараз подивимося тут. Ну, сьогодні снігу не, не виклали, тож тоді давайте поїдемо в інше місце. Поки що зроблю паузу.